Вони керуються всіма нормативними документами Держсанпін, які прописані.
Керуються.
Оце я вам відповідь дав, підписують акти.
Ну підписують,
Ви ж кажете, вона ж не змінила школа? Відповідає.
Треба підписувати.
Підписали, відповідає. Щоб ви знали.
Так таких же умов не було. Школа ж окремо.
Підписали державні люди. І вони керуються нормативним документом. Зрозуміли?
Прийдете до директора школи, отак зажмете і скажете, підписуй, Ярослав
А чого ви батьків? А чого батьків не попитали?
Моє прийдеться писати.
Громади, чому ви не питали?
Держсанпін не вимагає запитань таких. А державні службовці в комісії їздять і дивляться нормативи, чи вони відповідають, чи ні.
Ну як, зустрічі з
Вам акти ці показати, директор може і в мене три екземпляри є. Той все буде відповідати.
Ні, я читав.
Зрозуміли? Ну так що я зроблю?
Так вони не відповідають.
Не треба нам цікаво.
Такого не пишуть там. Вам дать почитати.
У вас
Раз ви затронули держсанпіновські умови. Зрозуміли?
Так вони не відповідають.
Ви зрозуміли відповідь? Акт готовності підписується державними посадовцями.
Тобто вони підписуються незалежно від того, чи вони дотримуються чи ні. Так?
Як це? Такого не буває.
Ми ще живемо як при Союзі.
Сергій Михайлович, дивіться.
Давайте в нього спитаємо, чи він.
Питання нема, питайте.
От Ярослав Васильович при всіх ще скаже, є в нього можливість розмістити, готовність є? Може він таки підписати документи, що ви з нього требуєте, чи не
От ми вчора були.
Та не може він при ньому так відповісти, тому що це його начальник. Він не може при ньому так
При чому Я його сам поводив по всіх приміщеннях, показав.
То ви він вас ходить, а не ви його.
А я йому говорю, це ти керівник повинен знати свої приміщення, не я. І вони.
Сергій Михайлович, скажіть, будь ласка, дивіться, ми до вас прийшли з одним питанням. Не трогайте школу першого З проханням.
З проханням.
Ми ж не прийшли до вас і не сказали. Ви знаєте, у нас не устраює
Дмитро Анатолійович чує це.
Я розумію, але ми ж не прийшли вам і не кажемо.
Це не Дмитро.
Ми ж прийшли до вас. Просимо, залиште так, як є. Нас батьків устраює, дітей
Ви самі залишили.
Ми ж не прийшли, вас не просимо. Ви знаєте, соєдиніть, бо там некомфортні условия для наших дітей. Хай будуть діти наші всі в одному. Ми просимо вас, не трогайте. Не трогайте.
Собі інший об'єкт.
Хто підняв питання про це?
Я почув вас. Я почув.
Я взагалі не розумію.
Я почув.
Чому так?
Так от, ставив питання перед депутатом.
Це не депутат! Це прийшов зараз не депутат, а батько дитини, який піде в перший клас, в цю школу.
Добре, батько.
В цьому році.
Тоді послухайте мою відповідь на це.
Нема тут депутата.
Такий, як ви, такий самий.
Ми прийшли вас не казати, що нас не устраює.
Під моїм керівництвом 1561 працівник в галузі освіти.
Так.
І вони питають, ти зарплату даси нам чи ні?
Ну. Так
Так завжди ви знаходите гроші на зарплату.
От і все.
Хорошо, ви зробите з'єднання і зарплата потече рікою в 13 школу.
Шановні, на зарплату ми завжди знаходили гроші.
За що малих дітей? Ну, цирк на дрожжах.
Завжди ми кожен рік знаходили гроші, щоб закрити зарплату. Економії перевод не дасть ніякої, тому що все одно енергоносії будуть затрачатися на цю школу.
Неправильно. Я як батькові кажу, на 10 місяців заробітна плата затверджена сесією міської ради.
Ну і хватить.
Я як батькові кажу.
Наскільки хорошо.
Добре, добре, ось адміністрація школи.
Ні, ну ми всі з вищою освітою не розуміємо, що ви кажете.
Дайте слово.
Ну як соєдинивши школи потече зарплата рікою?
Дайте адміністрації школи слово.
Да.
Чи від них це росте, чи від Вовка?
Шановні колеги, ще одне скажу. Депутати, може ви чули на сесії, потребували собі в карман по 50 тисяч.
Який карман? Ти що, придурок вообще?
Зразу требували по 500 тисяч.
Це капець! Боже, яке брехло!
Шановні, ну якщо ви чули,
Боже, яке брехло!
На перевод школи! Ганьба йому!
Боже, яке брехло!
шановні колеги, так от,
Брехло! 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 Це неправда!
В який карман?
Що ви брешете? Що ви привикли брехати? Що ви брешете ще?
Особисто я вимагав 150, да помовчіть, 150
я не кажу, що ти.
Боже, як можна брехати?
тисяч на те, щоб перерахувати 75 тисяч школі, 75 садочку і не дати нашому міському голові викрашувати адміністративні будівлі, купляти килими на ці гроші і роздавати
Раз, раз. Боже, як
Це правду він каже, що він требував 150
подачки!
Ми не за гроші, та ми не за
тисяч.
На те, щоб передати школі, дітям!
гроші питаємо.
Я не знаю, там не казав.
Щоб кошти пішли туди, куди мають іти, а не на коври!
Ми не за гроші питаємо, ми питаємо, ставте нас в покої.
Тоді начальник фінансового управління, щоб їм знайти ці гроші, порізав все у бюджеті освіти. Я казав 300 разів.
Боже, оце
Так ви...
Який бюджет освіти, бюджет розвитку? Що ви мелите? З бюджету розвитку ці гроші, а не з освіти! На освіту йде субвенція, що ви брешете людям?
Нічого з субвенції йде?
Брехать людям не треба!
Брехло!
Міський бюджет віддає. Дмитро
Я поясню як депутат. Зарплати вчителів ідуть субвенцію з освітньої.
Боже, як так можна брехати на відкритому місці?
Тільки вчителів.
І гроші знімали з бюджету розвитку, з тих коштів, з яких в прошлому бюджету розвитку міський голова викрашала міську раду, купляла оці килими і просто їх розтрачала.
Або корпоративи собі робила. Бухала. Давайте не про фінанси.
Або також міський голова робила пропойства оці в центрі міста, в якому ви заставляли вчителів виходити як маріонеток там торчати.
Неправильно. Дмитро Анатолійович, так от ворона порізала особисто. Ти кажеш, що це з бюджету розвитку? Я нічого не знаю. Вона в нас порізала.
Ми йдемо на сесію.
В освіті.
Я всім депутатам передам ваші слова.
Все, депутати читають.
Сергій Михайлович!
Бо ви порізали для себе.
Сергій Михайлович!
І все.
Да для яких себе?
Сергій Михайлович, послухайте.
Порівняно депутати, які в карман
Да.
Ви кажете, у нас Ярослав Васильович, так як ви
положили ці 150 тисяч.
Та він тільки що сказав на камеру, що в карман.
приїхали в школу, він керівник хазяїн.
Да. Да.
Давайте послухаємо.
Підождіть, ви хазяїн у своєму відомстві, так же? Ви являєтеся...
Відомство це вони в мене всі.
Правильно.
Да.
От ви мені відповідьте на такі питання.
Да.
От ви як хазяїн свого відомства. Скажіть, будь ласка, по нашому місту більше, кроме як 13-ї школи, нема Ніякої будівлі під здання, яке хочуть забрати. Один садочок закритий, другий садочок закритий. Чому питання розглядається діючої школи? Об'ясніть.
Ні, у вас неправильне питання. Ніхто не розглядає, під що його забрати.
Значить, Ярослав Васильович хазяїн, він должен знати.
П'ята школа, п'ята школа зробила 4 роки назад це.
А ви нічого не можете сказати.
Не під кого не підстраювала.
15 років назад отсоєдинили перший, третій клас від общої школи. Це дозволили. Зробили. Батьки були згодні. Може, когось щось так, але ми зараз вже привикли до цього всього. Чому зараз питання через 15 років все піднялося? Чому? Чому? Об'ясніть.
Не знаю, що мені зарплати немає. Бачите, як депутати.
Я роблять депутати. Я вже дзвоню депутатам, питаю, в який карман вони положили, щоб принесли вам.
Не знаю.
Щас
Головне, що в нас порізали, порізали ці кошти.
На сесію всі депутати, які положили собі в карман. Ви нажили собі ще більше врагов.
Да не треба мені вашу
Я знаю, що вам не треба, бо вам на все похуй.
Я правду кажу, а не врагов я наживаю.
А скажіть, пожалуйста,
Яку правду? Ви брехню кажете, брехню.
А скажіть, пожалуйста, вчителі першого, третього класу 13 школі получають окрему зарплату від учителів старших класів?
Все время брехню.
Ні.
Ні, всі разом.
Сергій Михайлович, я обдзвонюю фракції депутатів.
Так в чому стоїть суть вопроса, щоб соєдинити, що мішає це все?
І всім головам фракцій зараз повідомляю, що депутати розтягнули по 150 тисяч. На камері це все є.
Ну не 150, ви ж 50 прийняли.
Ви сказали 150.
Це ти сказав, що 150.
Ви сказали тільки, що 150 тисяч по карманам.
Ті, що пропонував. А по 50 тисяч порізали людям.
Все є на камері.
Ярослав Васильович, а ви скажіть,
Люди сесію дивляться, Дмитро Анатолійович, люди ж і сесію дивляться.
Питання.
За що?
Ярослав Васильович, скажіть,